Правильне електроживлення. Вітаємо на нашому каналі.
Ми виготовили 1000 кВт. Це велика перспектива, скликаю всіх, тому що це є дуже велика рентабельність.
Вітаю! А чи пам'ятаєте ви, скільки заплатили за електроенергію минулого місяця? Точно, але вихід є. Ми про сонячні електростанції. Сьогодні покажемо, як економлять кошти наші клієнти.
Компанія «ПОЛІПРЕСМАШ», що в селі Жовтанці, звернулася за допомогою компанії «Правильне електроживлення» ще у 2021 році із потребою забезпечити себе екологічно чистою енергією. Проаналізувавши споживання, компанія розпочала із 60-кіловатної сонячної електростанції. Так з'явилася перша черга.
В кінці 2021 року Богдан, перевіривши станцію в експлуатації, вирішив доставити ще 30 кВт. Оскільки підприємство ще розвивається, постійно інвестує кошти в нові виробничі лінії, в нове обладнання, Богдан в березні цього року звернувся знову до нас, щоб збільшити ще на 60 кВт.
Як сонячні батареї допомагають у розвитку бізнесу? Чи вдалося зекономити на електроенергії? Та які плюси є у збільшенні потужності станції? Дізнаємося у розмові із Володимиром Степчуком та Богданом Строцьким.
Богдане, вітаю!
Доброго здоров'я!
2 роки тому розпочалося наше знайомство. Розкажіть, чому вирішили встановити сонячні батареї?
Вирішив на тих підставах, що перебуваючи за кордоном в робочих таких поїздках, звернув увагу, що дуже багато підприємств за кордоном, в Німеччині, Голландія, Бельгія, дуже активно користуються сонячною електроенергією. Я прийняв рішення попробувати зробити такий якби пілотний проект. Ми підготувалися, і ви нам встановили 70 кВт сонячної електроенергії потужності. Ми якийсь період часу попрацювали, і я, звичайно, звернув увагу, що це дуже доцільно, дуже рентабельно. Та? Ось. І було прийнято рішення далі розвивати.
Розкажіть про ваше підприємство, чим займаєтесь, що виготовляєте?
Моє підприємство вже якби працює з 2000 року. Ми виготовляємо поліетиленову плівку, поліетиленові мішки, кульки, пакети та труби поліетиленові. Це є процес виробництва дуже енергоємний, тобто ми залежні сильно від зовнішнього чинника, це є від електроенергії. Так? Ось, і відповідно ті потужності, котрі є вже встановлені, вони нам дуже допомагають. Так? Ми навіть десь недавно робили тестовий такий замір, нормальний сонячний гарний день, то ми виготовили 1000 кВт.
До речі, рахували, от в травні, наприклад, то в яку суму там зекономили на електроенергії?
Травень був якби доволі непоганим місяцем, і ми зекономили Практично до 30%. За рахунок цього ми можемо ті кошти перенаправляти і інвестувати їх в інші, скажімо, більш сучасніше обладнання, в новітніші ідеї.
Чи якісь є проблеми в використанні сонячної станції? Чи були проблеми?
Дуже цікаве питання. Справа в тому, що от сонячна електроенергія, та, котру ми споживаємо, вона не потребує зовсім ніякого обслуговування. Тобто підійшов з мобільним телефоном, считав потрібну тобі інформацію за потрібний час, в потрібний момент, і вона повністю дуже зручно, дуже комфортно. Тобто до мене теж якби зверталося багато підприємців, вони бачили, що стільки так заложено є сонячними панелями дахів, і зверталися і питалися, а скільки то коштує, а як воно працює, а хто то обслуговує вам і так далі. Ну, якби я роз'яснював, що якби так обслуговування ніякого не потребує, хіба що була ваша пропозиція, що якби ви берете підприємства на обслуговування, і ваш інженер там кожного дня проглядає, чи там в когось є якісь проблеми, чи нема, та безкоштовно, та це інтернет.
Абсолютно вірно. Це, до речі, абсолютно для всіх наших клієнтів ще й безкоштовно. Просто єдине, що треба біля інверторів забезпечити інтернет. Богдане, дякую вам, що вибрали нас. Бажаємо, щоб у вас бізнес тільки зростав, приносив вам прибуток. А ми, в свою чергу, будемо наглядати за вашою станцією, щоб вона завжди працювала.
Хочу сказати, що це велика перспектива, що цілий світ тим користується, і закликаю всіх, тому що це є дуже велика рентабельність і дуже доцільність. Зараз ми з вами знаходимося біля шведського обладнання ФАС, котре підприємство придбало в 2021 році. Значить, дане обладнання виготовляє смітникові пакети, котрі потрібні в кожному домі. Ця машина споживає 160 кВт електроенергії, котру ми отримуємо від сонячних панелей, котрі є змонтовані в нас на підприємстві. Завдяки цьому ми можемо переробляти вторинні матеріали в готову продукцію.
Дана сонячна електростанція складається із 280 штук сонячних батарей JA Solar 540 Вт. Загальна потужність сонячного поля 153 кВт. Алюмінієва і оцинкована система кріплення, інвертори напруги Huawei, захисна автоматика ETI Schneider, кабельно-провідникова продукція від європейських виробників. Розрахунковий термін окупності 3,5 роки, приблизний термін експлуатації 25 років.
Спілкуючись з Богданом, ми прийшли до певного висновку. Сонячна електростанція фактично складається з трьох частин.
60, 30 і 60 кВт. А це означає, що якщо ви не маєте всіх коштів, можна розпочати з невеликої потужності.
У світлий час доби сонячні батареї виробляють електроенергію, яка використовується для власного споживання на виробництві. Окуповується протягом 4 років. Інвестиції у сонячну електростанцію повертаються від 4 років. Сама станція буде генерувати електроенергію протягом 25 років. Збільшує прибуток бізнесу. Збільшення рентабельності бізнесу виникає за рахунок економії коштів, що не витрачаються на придбання електроенергії від постачальної компанії. Легко масштабується. Можна розпочати з невеликої потужності станції, яку в подальшому дуже просто збільшувати.
Тож, якщо ви досі думали, чи потрібна вам сонячна електростанція, але заглянувши в квитанцію на електроенергію і зрозуміли, що це для вас, ви знаєте, куди звертатися, в нашу компанію «Правильне електроживлення», будемо раді вам завжди допомогти.
Та не забувайте підписуватись на наш канал компанії «Правильне електроживлення».